Всім привіт, доброго дня, вечора, ночі, козаки й козачки. Е, цікава новина. Е, я думаю, багато хто пропустив оновлення. Багато хто, в принципі, не цікавиться оновленням на Лесті. Я зараз повторюю, е, це оновлення на Лесті. Тобто це в мірі танків, да, в світі танків, не в World of Tanks. Але е, суб'єктивно моя думка, що, можливо, є різні креативні директори у World of Tanks і Мір танків, але кислий Вітя як рулив, я думаю, так і рулить тунчесами. В принципі, загалом. Тому легенько таке оновлення може бути і в нашій грі. Тому, я думаю, можна його оцінити. І е, оновлення по типу роздачі халяви, да, як роздавали цю халяву у нас, роздавали нам е, купу срібла, бони, танки, е, те ж саме в світі в мірі танків, да, роздають. Тому очевидно, що ми можемо таке оновлення очікувати і у нас, тому що деякі оновлення схожі. Багато схожих танків по-різному називаються, ось, але механіка їх одна і та ж, тому ми можемо очікувати на таке ж оновлення і у нас. Давайте ми його подивимось. Да? Ой, перепрошую.
Последние месяцы вы сыграли десятки тысяч боев в режиме полевых испытаний.
Трошки тихіше.
Спасибо всем, кто принял в них участие. Ведь благодаря этому нам удалось протестировать несколько механик и собрать достаточно данных для перебалансировки целого класса техники — артиллерии. Теперь мы готовы представить вам изменения, которые ждут САУ, а значит, и весь мир танков. Главное нововведение — это отключение механики
Просто, блядь, як ми цього всі ждем. Як ми цього всі ждем, як цей стан він просто всім набрид. Нехай би вона давала там на сто п'ятдесят, та, блядь, нехай на двісті урона більше давала, да, арта десятого рівня, там, припустимо. Ну, якась альфова арта по типу Т дев'яносто два, по типу Конкен, коня, да. Пофігу, пофігу. Блядь, заберіть стан. Як цей стан просто задрав? Ну, от серйозно, блядь. Потрапляється якийсь два шість один, потрапляється якийсь бат, і ви просто, блядь, фул під станом катаєте на якихось ДПМних танках, і з цього стану, блядь, вилізти невозможно. Він так бісить, да вже лучше б нехай вона мені дала, блядь, не триста, нахуй, а нехай би вона мені, блядь, чотириста п'ятдесят дала, і на секунд сорок, да, там, чи скільки там КД варти, чесно не пам'ятаю, хай би от їбалась від мене. І в мене не було б цього стану. Я б завансив би за якусь горку, і іде вона в дупло. Іде вона в дупло зі своїм станом. Я, типу, ховаюся за якимось камнем, да, за якоюсь скалою, мені арта дає в скалу. І я під станом, блядь. Я не можу адекватно стріляти, не можу адекватно зводитися і тому подібне. Плюс дає, блядь, крити е, екіпажу. Тому стан, щоб забрали. Просто я б, я б розцілував би цю гру.
оглушения. Попадания САУ больше не будут снижать эффективность техники. Оглушение было важной частью геймплея этих машин, поэтому взамен мы усиливаем другие их характеристики.
Прежде всего, это коснется боекомплекта. Теперь он будет состоять из снарядов двух типов. Это осколочно-фугасные снаряды с большой площадью поражения осколками, но низкой бронепробиваемостью, а также бронебойные, отлично преодолевающие металл, но требующие прямого попадания.
Оце, до речі, прикол, якщо арта буде катати на бронебойних. Тобто не попала, не нанесла взагалі нічого. Ну, якщо комусь це буде цікаво.
При этом изменятся характеристики снарядов, их урон,
Але я думаю, що... Ага, тобто... Давайте секунду.
бронепробиваемость, скорость полета и радиус поражения.
Так, значить, радіус пораження вони увеличать. Скорость польота зменшать. І бронепробиття зменшать. Це супер. Тобто арта прям так сильно пробивати не буде. Ну, нормально.
Хорошие новости для тех, кто в танке. Фугасы при непробитии не смогут контузить экипаж, а также повреждать внутренние модули. Параллельно с этим перебалансировки
Тоже, ось тоже. Дуже, дуже цікаво і дуже класна штука. Тобто вам арта буде давати, вона вас не пробила, а теоретично, да, якщо ви граєте на Т Т, то вас арта, в принципі, буде пробивати там один раз із ста пострілів. Типу, все, вона вас не пробила, вона вам не дала крит екіпажу, вона просто вам фугасом нанесла там чотириста урона. Не кританула ні хрена, ну, збила гуслю, там, да, якісь, можливо, там пушку, але внутрішні модулі вона не буде. Тобто Б К не винесе, екіпаж не буде пошкоджувати, не буде контужувати. Ну, типу, блядь, просто одні плюси.
подвергнутся параметры огневой мощи машин, такие как скорость перезарядки, скорость сведения и разброс. В результате САУ станут более сбалансированы еще и относительно друг друга, но любой арте можно будет играть одинаково эффективно. Также у артиллерии с пятого по девятый уровень изменится траектория полета снарядов. Она будет скорректирована под десятый уровень, то есть все машины каждой из веток САУ унаследуют траекторию полета снарядов от своего топа. Изменения коснутся и экономики.
Ну, це.
Оглушение было важным фактором заработка серебра и опыта для САУ. Чтобы компенсировать его отключение, мы повысили коэффициент заработка по итогам боя и в зависимости от вашей эффективности, причем индивидуально для каждой машины.
Ну, я бортоводом. Блядь.
Отключение оглушения и ребаланс Т Т Х произойдет в обновлении один тридцать восемь и затронет всю артиллерию с пятого по десятый уровень, а также танки уровнем ниже, если у них имелась механика оглушения.
Ладно. Всі знають, що я з артоводами зробив.
Изменения не затронут лишь несколько премиумных машин.
Ну, тут огнемет у них є, ну, нам, нам це не цікаво.
Вместе с ребалансом артиллерии мы пересмотрим условия эл бэ зэ для машин этого класса в двух первых кампаниях.
На щастя, в нас немає ніяких огнеметів і тому подібної калової маси.
На смену прежним задачам придут новые.
Коротше, вони задачі поміняють, да?
На сбитие гусениц внутренних модернизация У Л Т, Т Т и САУ.
Що тут? Мод, е, модернізацію змінять.
Бонус, сокращающий время оглушения, будет заменен на защиту экипажа от ранений.
Тоже нормально.
Если будет начислена компенсация в отделе удачных боев без оглушения танкист.
Ну, все. Тут, типу, нічого, нічого більш такого там вони не розкажуть. Ну, типу, на рахунок арти. Е, заберуть стан у, ну, в них, да, там, в них, якщо не помиляються, вже оновлення є, в них вже забрали стан. Е, буде чуть більше урона наносити, але там е, арті е, забрали бронепробиття, але додали, якщо не помиляюсь, там тут було десь, да, були цифри.
Е, тут були цифри. Зараз, секунду, ми ще раз відкриємо цифри. Їм додали, значить, тисяча п'ятсот. Ну, дивись.
Снарядов.
Т дев'яносто два додали вісімдесят.
Их урон,
А тут скільки було? Тобто Т дев'яносто два додали вісімдесят урона.
снарядов. Их урон, бронепробиваемость,
Тут, тут додали п'ятдесят урона, але забрали бронепробиття. Ну, додали урон ББшками. Середнє бронь, ну, пробиття ББшками прям хороше, але, в принципі, ББшкою це потрібно попасти ще.
скорость полета и радиус поражения. Хорошие новости для тех, кто в
Кайфово.
танке.
Як цього хотілося б, щоб зробили у нас. Тобто не хотілося б різні їхні огнемети, е, різна їхня оця, блядь, шушваль подібна. Ось, але деякі оновлення, от прям на рахунок арти, просто, блядь, я думаю, дев'яносто вісім відсотків, та дев'яносто дев'ять відсотків, да, там на арті прям артозадрочерів мало. Тому я думаю, відсотків, ну, дев'яносто вісім візьмемо, да, так, що хотіли б, щоб забрали довбаний стан і грати набагато комфортніше. Тому чекаємо, чекаємо новину, сподіваємося, що, ну, дивіться, в борт, а що це за арта у нас? два шість один, ну, в борт прям чотириста один, да, ну, нанесла б вона, ну, скільки два шість один кидає по бортах? Ну, по триста п'ятдесят, типу, да, там по, по триста навіть, ну, на сто навіть, якщо більше, да, на сто, ну, типу, є п'ятому в борт. Критично, ні. Зате екіпаж не кританула, е, немає довбаного глушення, ти просто гуслю починив, або якщо там десь від рельєфу стоїш, да, тобі гуслю можна не чинити, ти просто стоїш собі і далі, блядь, стріляєш, і в тебе все чітко, нахуй. І в тебе все чітко, не попадається якийсь артобат, він тобі дає тичку з оглушенням, ти сразу прожимаєш аптечку, їбать, і він тобі дає потім ще дві тички, і ти виходить там, блядь, секунд, нахуй, тридцять, сидиш, сидиш в оглушенні, тебе рашать танки, ти замість того, щоб їх адекватно ДПМити, в тебе, блядь, хренове зведення, хреновий Д П М, хренова точність, блядь. Ну, так що, думайте, думайте, гадайте. Сподіваюся, що у нас таке буде. Дуже чекаю на це оновлення, на таку новину, щоб оголосили вже у нас. Но не факт, що це буде, але я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят таке може бути. Тому пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім до зустрічі.